Наші Presidents – якісні та красиві крісла для керівників нашого власного виробництва. Повністю ручна робота, надзвичайно красивий дизайн та вигляд. Крісла обладнані красивими масивними підлокітничками, декоровані декоративними цвяшками. Методом каретної стяжки ми виконуємо спинку. Також декоративними цвяшками ми прикрашаємо декоративні вушка, підлокітники і спинку. На кріслах немає жодного клаптика шкірозамінника. Усі крісла виконані повністю в натуральній шкірі. За потреби ми надамо вам клаптик шкіри, з якої ми виконали саме ваше кріселечко. Ми завжди намагаємося підтримувати певний асортимент кольору цих крісел. У нас практично завжди є крісла в зеленому, зеленій шкірі, в чорному кольорі шкіри. Зараз в наявності також є коричневий, як правило, є бордовий та бежеві тона. А під замовлення ми можемо виконати таке крісло в потрібному для вас кольорі. Усі наші контакти в шапці профілю, а також можете замовити наші кріселечка на нашому сайті Garne Kriselechko.